Всім привіт! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І мене недавно запитали, чи можу я використовувати особисту карту фізичної особи для ведення підприємницької діяльності. Відповідь: ні, не маєте права. Є, по-перше, положення 492 Національного банку України від 2003 року, в яким чітко було написано, що підприємець не має права використовувати особисті рахунки для ведення підприємницької діяльності. Зараз як можуть на цьому спіймати? Є така річ, як фінмоніторинг. Проводиться він дедалі активніше з кожним роком. Це є перевірка банківських операцій, усіх банківських операцій, як особистих, так і підприємницьких, на легітимність. Таким чином, якщо вони побачать, що ви використовуєте свій рахунок для підприємницької діяльності, то вам можуть заблокувати рахунки. Притом усі. І при тому вас можуть позбавити права відкривати рахунки у інших банках. Тобто не думайте так, що мені заблокують рахунок в цьому банку, то я відкрию в іншому. Так не можна. Усі банки підпорядковуються Нацбанку. Якщо Нацбанк скаже, що цій людині не відкривати рахунок, бо він використовує рахунки для підприємницької діяльності, ви нічого не зробите. Далі, податкова. Вона зазвичай йде завжди за фінмоніторингом. Податкова скаже, якщо ви отримуєте дохід, який ви не декларуєте у своїй декларації, ви можете, ви навіть не можете, ви зобов'язані заплатити податки як звичайна фізична особа. А це, на секундочку, 18% доходу з фізичних осіб і 1,5% поки що військового збору. Ну, просто військовий збір можуть збільшити найближчим часом. Принаймні, дуже багато і часто про це говорять останнім часом. Тож, моя вам порада, заведіть собі рахунки на ФОПа. Так, треба буде платити за обслуговування рахунку, там 100-200 гривень на місяць, але при тому ви будете економити набагато більше, ніж як тоді, коли вас візьмуть за жабри, як то кажуть, і знімуть з вас податки за всі ті неоподатковані операції, які у вас проходили.
Тому дотримуйтеся закону, тримайтеся, працюйте, все у вас буде добре. Гарного дня вам, все буде Україна, бережіть себе.